До вашої уваги лот жіночої білизни Esmara. Ось такі трусики набір сірий, чорний набір п'ять штучок, розмір S, ще один такий самий набір. Розмір М, такий розовий набір п'ять штучок, в п'яти кольорах і S така ж сама. Так, далі набір в п'яти кольорах М. Ось такі далі поштучно біленькі, чорні, ще біленький, розмір М, Елічка біла і ем ель, дві чорних пари. Далі ось такі розовенькі, приємні до тіла, сіренькі і чорні, високі утягуючі трусики. Далі бюстгальтери, ось такий мережевний красивий, чорний, розмір сто Д, ось такий чорний, звичайний, натуральненький, білий. І набір з двох штучок, чорний, без поролону, і такий ж білий, теж натуральний, без поролончика. Чорний топ, звичайний, розмір S. Далі маєчки, набір з трьох маєчок у таких кольорах, розмір М. Ось така чорна маєчка, сіренька, сіра Елька і біленька Елька. Ось така мережевна червоного кольору ночнушечка з трусиками, це сет, стрінги. Ще є одна така запакована. Ось такий боді, тут знизу застібається, утягуючи, чорний на, на попі отак вироблено. Ще одна ночнушечка така приємна, м'яка, розмір М і отака тунічка. Футболочки, о, маєчки, вибачаюся, М, ікс ель, червоний бюст, бра вісімдесят С. Так, трусики запаковані в коробочках по дві, по три штучки, в різних кольорах, різні моделі, білі, сірі, шортиками, мережевні є, есочки, також чорні, сірі, ще есочки, біленькі, по три штучки в коробочках, по дві. Колготки, елічка, чорні і утягуючі такі шортики. Ески, емки, ельки. Є е, кольори чорні і ось такий тілесний.